Конституційні ініціативи Порошенка на Прикарпатті зустріли неоднозначно. Найбільше на Івано-Франківщині говорять про запропонований ним спосіб децентралізації країни. Він хоче скасувати обл та райдержадміністрації, натомість створити інститут представників президента на місцях. Вони лише контролюватимуть законність рішень місцевих чиновників та депутатів. До речі, при обласних та районних радах сформують виконкоми, які розпоряджатимуться коштами, а не чекатимуть подачок з Києва. Прихильники гаранта Конституції партія «Удар» такі пропозиції повністю підтримують.
Фактично виконавчі комітети будуть здійснювати ті функції, які на сьогоднішній день здійснює адміністрація. Тобто обрані депутати більшості в місцевих радах зможуть повністю цілком впливати на політику в регіоні, на формування бюджету, розподіл та перерозподіл коштів.
А от свободівцям як у Верховній Раді, так і на Прикарпатті Конституція від Порошенка не сподобалася. Там обурені, президент не дослухався до жодної їхньої пропозиції. До того ж, кажуть представники цієї політсили, гарант не сприяє істотній децентралізації влади, лише сильніше перетягує ковдру повноважень на себе.
Децентралізації воно не видно, оскільки повноваження, якби, ну, є утворення виконкомів при обласних радах, але е, повноваження уповноваженого президента наскільки розлогі, що він зможе контролювати все і вся, і впливати дуже кардинально впливати на місцеву політику.
Зокрема, Порошенко пропонує, аби його представники на місцях мали право ветувати ті чи інші рішення рад. Також президент хоче отримати можливість розпуску ради, яка приймає незаконні рішення.
В тексті також сказано про те, що якщо орган місцевого самоврядування порушив Конституцію, то президент має можливість одноосібно його розпустити. Знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що більшість місцевих рад в Україні так чи інакше порушують чи бюджетний кодекс, чи засади Конституції, тому що у нас молоде місцеве самоврядування і законодавство не є завжди узгоджене. Тому це може бути одним із механізмів тиску президента на органи місцевого самоврядування.
Натомість розчаровані прикарпатці не побачили в Конституції можливість виборів у парламент за відкритими списками та зняття недоторканості з депутатів. Також їм не до вподоби, що місцеві ради по Україні матимуть можливість проголошувати у себе регіональні мови.